Вітаю, друзі! Давненько ми з вами не зустрічалися, тож запрошую сьогодні в мандрівку поговорити про нове почуття. І сьогодні ми з вами будемо говорити про заздрість. Почнемо ми історію з того, що колись на світі давно-давно жила маленька сіра мишка. Вона була дуже симпатичною і завжди була такою, нібито непомітною. У неї все було однакове, і життя здавалося їй не таким прекрасним, як у чудового сусіда кота. Він завжди був зацікавлений в усьому. У нього були такі прекрасні вуха, таке чудове, неймовірне хутро. І головне, він жив в таких умовах, які маленькі сірі мишки здавалися просто фантастичними. І вона почала заздрити. Спочатку нібито казала: «Вау, йому дали шматочок ковбаски, вау, а у нього нова подушечка для того, щоб спати. Вау, а ще його господар так пестить за вушко». І спочатку це були нібито слова, та потім, з часом, вона почала помічати, що вона стала ненависно дивитися на цього котяру і кожного разу казати: «Та чому це йому так везе? Та чому це його господар так любить? Та за що це йому все, а мені нічого?» Вона приходила і скаржилась мамі. Чому? І на уроках у нього все виходить. Чому? І вчитель йому компліменти говорить. Чому? І однокласники з ним всі дружать, а зі мною ніхто. І сіра мишка з кожним днем загрузала й загрузала в своїй заздрості. І що сталося? Чи перестала мишка наша бути сірою? Ні, друзі, сірою мишка перестати не змогла бути. Але замість тієї білої заздрості, про яку люди говорять, що вона існує, і ми це розглянемо, вона стала чорніти внутрішньо. Вона почала робити і звертати увагу на ті моменти, щоб причинити шкоду цьому чудовому рожевому котові. Вона перестрічала його, могла поставити підніжку, могла забрати якісь в нього речі і робила лише шкоду. А чому? А тому, що заздрила. Їй так хотілося стати такою ж успішною, на її думку, такою ж неймовірно прекрасною і харизматичною, як цей чудовий рожевий кіт.
Тож, друзі, заздрість буває білою. Що значить біла заздрість? Це коли ви побачили, що в друга є самокат, і замість того, щоб крикнути «Ага, в нього є самокат», ви кажете: «А дай покататися! Клас! Я такий радий, що тобі подарували самоката! Він схожий на мого, а в тебе, може, навіть кращий, дай я спробую!» І ви радієте за свого друга, тому що вашого друга до цього моменту його, наприклад, не було. Або коли ви помічаєте, що в вашого друга щось вийшло із задачі якоїсь, і ви кажете: «Вау, клас! Супер, що в тебе це виходить!» І ви наскільки за нього радієте, що підбігаєте, можете навіть його обняти і сказати: «Супер, ти найкращий друг, і в тебе це стало виходити, я так тобою пишаюся!» Це якщо ми говоримо про дружбу. І взагалі біла заздрість, вона про те, що ми не обесцінюємо себе і разом з тим цінуємо досягнення або моменти, які є в інших людях. Тому, як ви розумієте, дуже важливо все-таки мати якість, яка допомагатиме нам не втрачати себе і помічати в інших прекрасне. А для цього нам потрібно кожного разу підкреслювати свої золоті зони. Кожного разу казати і радіти своїм успіхам. Постійно казати, що я зможу, я досягну, якщо я прикладу зусиль. І, можливо, й до мене стане вчитель ставитися краще, якщо я буду вчити на урок те чи інше завдання. Якщо я, наприклад, перестану ображати однокласників, може, в мене з'явиться більше друзів. Можливо, і в мене з'явиться, хай не рожеве хутро, але інколи рожевий шарфик. І в нашої, як ви розумієте, сірої мишки з'явилася рожева мордочка. По природі своїй в неї так було, просто вона ніколи на це не помічала, поки одного разу їй той же рожевий котяра не сказав: який в тебе прекрасний рожевий носик. Він так мені нагадує таку красиву квітку. І він так захопливо говорив про її носа, що вона справді помітила. У мене є рожевий ніс. Але для цього їй потрібно було почути хорошу оцінку в свою сторону. Тому давайте розберемося ще, а що ж таке чорна заздрість? Невже людина від неї чорніє? Чи невже наша Маша почорніла? Ні, це та заздрість, коли ми не можемо вже втримати все це в собі, і ми починаємо шкодити цій людині, якій ми заздримо.
Ми починаємо міркувати, що б нам зробити зле. Ми починаємо постійно там казати іншим: ха, а дивіться, він сьогодні прийшов в штанях, які були того року в тренді. І ми цим самим нібито його знижимо. А, подивіться, він вчора не поділився з Марійкою цукерками. І ще щось. Тобто, коли ми починаємо спонукати інших людей подивитись на цю людину інакше, або коли ми починаємо постійно дошкуляти цій людині. І ось тоді в нас з'являється та чорна заздрість. Чи можна від неї позбутися? Та можна позбутися від будь-чого. Чи можна з нею помиритися і подружитися? Думаю, що не варто. Адже тоді ви можете втратити себе, тому що ви будете помічати тільки в інших завжди все краще, а в собі завжди все гірше. А це ніколи не дасть хорошого результату. Тож давайте з вами поміркуємо, як можна боротися, а точніше познайомитися зі заздрістю так, щоб вона нам не дошкуляла. Найперше, те, що ми говорили, нам потрібно помітити в собі прекрасні моменти, які в нас є, наші успіхи, наші золоті моменти. Що в нашої мишки було золотим? Тим, що вона могла пролізти в будь-які нірки порівняно з котом. Тим, що вона вміла прогризати зубами і добиватися тих моментів, що вона хотіла. По-третє, те, що вона вміла оббігти мишоловку і змати той шматочок сиру посмакувати, отримавши його таким чином, яким би кіт з роду віку не міг отримати. Вона була сама собою і особливий в той же час. Тому давайте не втрачати себе самого, помічаючи в друзях прекрасне, не втрачайте в собі прекрасне. Поміркуйте, а чим ви відрізняєтеся? А що у вас є прекрасного? І поміркуйте, а що б вам хотілося отримати в собі, яку рису ви б хотіли в собі розвинути, або яку навичку, або над яким предметом ви б хотіли попрацювати. І для цього вам що потрібно буде? Для цього вам потрібно почати з цим займатися і озвучити комусь, що я дуже б хотів гарно рахувати, як Миколка. І це буде визнання заздростів. І тому я готовий кожного дня робити 20 прикладів для того, щоб рахувати так гарно, як і Миколка. І результат ваш буде 100%, я вам це гарантую. Можливо, не такий, як у Миколки, але він буде ваш результат, ваш результат успіху. І, можливо, вас він набагато більше порадує, ніж міг до цього. І давайте з вами ще подумаємо, що ж нам може допомогти З нашою заздрістю зустрічатися, коли вона тільки в білому прояві. Це те, що ми будемо казати: я справді цього хочу, наприклад, того самоката, наприклад, нового телефону. Але чи дійсно це мені потрібно? Чи дійсно це зробить мене щасливим? І для цього я вам наведу ще такий приклад. Існує багато багатодітних сімей або сімей, у яких може там чогось не бути, навіть не багатодітні, а просто звичайні сім'ї. Але в них наскільки насичене і прекрасне життя. Вони мають скільки багато друзів, вони мають цікаві ігри, які придумують самі. І в той же час вони не мають крутих айфонів, і в той же час вони не мають ще чогось. І це їх не робить обмеженими, це робить їх особливими для себе, і це робить їх дружніми. Адже вони починають вишуковувати різні моменти, які допоможуть їм бути не заздрісними, а успішними. Давайте будемо заздрість тримати тільки в тому руслі, щоб чи можу я цього досягнути, чи ні. Будемо її ставити як планку, да? Бути успішною і бути схожою на кращу версію себе вчорашнього. І тоді наша заздрість точно буде мати біле забарвлення. Тож, я думаю, вам було цікаво послухати про маленьке мишеня, яке колись заздрило. А на сьогодні воно стало прекрасним другом із нашим рожевим котом. До зустрічі, друзі!